Доброго дня, любі друзі, любі спічмени. Сьогодні в нас антибонус для Гаріка, також мумії, як і для Васі, для цього чувачка, коротше.
Та ні, це хіба для нас двох.
Ми йому дали тільки що гроші. Покажи, Гарік, гроші.
5 гривень 30 копійок.
Він зараз піде і буде купляти пиво у магазині. Щасливої дороги вас. О, Гарік. Може, ти щось хочеш сказати своє виправдання?
Так, і оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Гарік.
Не попадайте під антибонус, бо будете похожі на мене. Робіть норми поставлені і буде все добре.
Молодець. А ну, оп, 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 оп.
Люди! Оп, оп.
Стоять.
О, люди вже мене вітають.
Нічого, нічого. Ходи.
Пані, з Новим роком!
Нічого, нічого, він адекватний, пані, не думайте нічого.
Я б психушки не втік.
Поясни людям.
Як ви мені ті ноги замотали?
Я не знаю, я тобі їх не мотала, чи я мотала руку.
Таран-тадан. О, все, освободив ноги. Доброго дня. Блядь. По барабану.
Антибонус. Бідненький, не зробив норми. Поправте ноги йому хтось чи що, бо щось.
Червоне світло. Що?
Люди, він адекватний, ви нічого такого не подумайте, просто він сьогодні оштрафований.
Маша, швидше. Давай.
Таким чином.
Та давай швидше.
I saw you dancing. Ла-ла-ла.
Що, ти сюди?
Ні, там пива нема, Гарік.
А во є пиво.
Да?
Зібер. Але по 6 гривень. О, 5,50. Є ще 20 копійок?
Ну все. Когось я дачу копійок. Нічого, ти ж спічмен.
Да. Нема?
Ти ж спічмен, Гарік. Може візьми.
Візьми пиво за 6 гривень. Або за 5.
Де, подивися, може щось знайдеш.
Нема? А за 5,50, за це йому зараз 20 копійок принесли. Вот є за 5,50 напротив. Пані, вот тут за 5,50. Добре.
Піди зайди в магазин, може щось подивишся, може туалетну бумагу знайдеш, тобі ж не вистачає. Да, обмотуй. Маша, Маша, що ти того робиш? Я з тебе в шоці.
У мене тільки 5,30, я вам зараз 20 копійок принесу, добре? Вот, тримайте гроші. Візьміть.
На Гаррі Потер візьмем. Візьми, Гаррі Потер, пиво собі.
Відкрийте. О. Так.
Йдемося, подивимося туди, во, коротше, до Укрсімбанку.
Йдемо.
Да. Переходь дорогу, скоро, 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 зелене світло. I saw you dancing. Ну, не мости нашого Гаррі Поттера.
Антибонус, мумія.
Пиво куплено то не для вас.
Не зробив норму, продався менше всіх пакетів, получив антибонус.
Пиво не для вас.
Як антибонус?
Я купив продати що? Купив пляшку пива,
Ти нам приніс?
Ні.
але вдягнути мумію.
Давайте
Нам приніс?
Ні, пиво їм.
пройдемося туди до людей.
Куди?
Подивимося, попитайся, по скільки клубніки.
Девушка,
Ну.
Яка клубніка?
ти туфлі не залишала Славка?
Кого?
Туфлі босоножки не залишала Славка?
Ні.
Все, йдемо назад.
Що, пішли? Ні, йдемо подивимося, по скільки клубніки, може, ні.
Все, давайте йдемо до палатки і все, і назад. Я візьму газету в палаці. Во, палатка.
Добре, йдемо.
Йдемо.
I saw you dancing.
Мені просто мало бумаги, дайте мені бумагу. Можна?
А що, Порошенко не має бумаги?
Порошенко не має бумаги, дайте бумагу, бачите, мені мало бумаги.
Йому в нього просто понос.
Такої бумаги немає, я маю газети.
Ну давайте газету, це теж бумага.
Та прошу, одну, дві, більше ні.
Ну давайте одну.
Йдемо подивимося на попугайчиків.
А що? Йдемо на попугайчики ще подивимося.
Пішли.
Хай там подивимося на попугай.
Так. Пані, доброго дня, по чому клубніка? 12 гривень? Щось багато. Та ні, я шуткую, нормально. А звідки клубніка, пані? Закарпаття? О, гарне місто.
Йдемо подивимося на попугайчиків.
Йдемо на попугайчики подивимося. Доброго дня. Ой, яка гарна киця, можна погладити?
Попробуй. Що за принцип? Дивіться. Ви бачите, біля мене все хтось такий підійде.
А скільки котята коштує?
Все твои забирай. Задарма.
Можна? Давайте.
По одному, только куда ты засунул?
Корзинку не отдаю, а куда засунешь, то твоя проблема.
Привіт. Йдемо на пиво?
Що, пішли?
Привіт.
Бажай, бо ти зараз запішу. Що, Гарік, йдемо в офіс?
Все, йдемо. Все, всім щасливо, до побачення.
Як вам такий колір?
Пока.
Пока.
Гарік, почекай, мені треба твою рожу зняти.
Привет.
А що денчик?
Ай, бумага тікає.
Ну так підніми, Гарік, ну ти ж нас пічма.
Піднімлю, візьми, підніміть, йомаю.
Давай скоро, бо зелене світло.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть тобі.
Смерть ворогам, вообще-то. Люди, не переживайте, я нормальна, адекватна людина.
Та всі замітили, що ти нормальна, адекватна людина.
Що вона сказала? Ой, матко Божа! Побачила перед собою мумію. Доброго дня, пане. Побачила перед собою живу мумію.
Молоді, місяця
Ой, бля.
Ладно, я тобі так ніколи не буду. Він є.
А то мія. Йдем на пиво, пане?
Так давайте пиво, відразу сюди.
<laughs> Та ні, ми йдемо цей.
А з дядьком розпив.
Ні, там зараз позбереться, то все, щоб
А за кого ви
Добре.
Давай, давай, давай.
вболіваєте, мужчина?
Я за того. Це в нас громадянська опозиція, гарантує безпеку.
За кого, за кого?
Президент України Анатолій Гриценко.
А до речі, девушка хоче з вами сфоткатись, можна?
Да, можна з тобою, Вася.
Ото девушка, давай, девушка, сфоткайся.
Ладно. Та, девушка, сфоткайтесь з нею.
Вася, відчепися від мене.
Кажу з нею. Та я не Вася, я Іннокентій, 27 років не одружений.
Відстань.
Оп, оп.
Я не відстаю і не пристаю.
Давно посвітанко на себе не працювала.
Підніми, Макс.
Я
Ладно, буду фоткати. Супер, а ви всі судите так само, як я.
Рака. Добрий день.
Супермен.
Пані, бачите, яке супермен?
Прилетів тільки що з космосу.
Я туалетну бумагу мотати. Так само, як я в минулому житті.